Головна новина п'ятниці, другий день поспіль здригається наш медіапростір від гучних новин. Вчора від втрати літака F-16, а сьогодні устами Мар'яни Безуглої був знятий з посади командувач повітряних сил Збройних сил України генерал Олещук. Головне питання всієї цієї історії – хто наступний? Начебто перший був Залужний, потім Содоль, тепер командувач повітряних сил. Хто далі? А можливо, це головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, тому що, не зупиняючись, Мар'яна Безугла продовжує розхитувати обстановку тепер вже навколо головнокомандувача. Сьогодні з'явилось повідомлення від його імені, начебто головнокомандувач збирається зняти з Вугледарського напрямку 72-гу окрему механізовану бригаду чорних запоріжців. Не перемикайтесь, спостерігаємо. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Залишайте свої думки в коментарях, ставте подобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.